Наші працівники долучились до цього заходу, також біжать різні дистанції. Сьогодні разом з нашими працівниками біжать працівники-ветерани, які також долучаються і надалі продовжують донатити, допомагати і бути поряд з армією, бути разом з армією. Е, Вінницька птахофабрика на сьогоднішній день е, одна з найпотужніших виробництв е, в даному регіоні. На понад тисячу двісті наших працівників сьогодні в Збройних силах України. І досить важливо бути сьогодні поруч з ними, щоб вони відчували, що вони з- що ми з ними, що ми є одна команда. І е, такий захід, він е, дає можливість нам підтримувати, е, висловити свою вдячність, вдячність тим, хто боронить, е, захисникам, захисницям, вдячність тих, тим, кого, на жаль, уже з нами немає, хто боронив, давав нам можливість працювати і бути сьогодні тут. Тому я дуже дякую кожному, хто долучився, дякую кожному за донат своєї сили, донат своєї енергії, донат свого часу і фінансовий донат, який допоможе нашій п'ятдесят дев'ятій бригаді. Дякую.